Дорогі друзі, ну цей благодатний вечір уже вкотре розповідаю про наш табір. Були в нас конкурси, був виграний сертифікат на вечір з настоятелем, з матінкою. Вся наша команда збирається. Бачите, що будемо робити. Маршмеллоу, так? Ну і погляньте, таке сальце смачне. Ми будемо сальце брати на ось так, такі речі. Ось сало, бачите сало? І будемо йти до нашого вогнища. Дорогі діти, увага! Будемо зараз розпочинати. Будемо? Щасливі? Ми, я вам покажу, що з цього вийде. Будьте крепенькі, здорові. Ось вже перше сало є. Я посмакував. Неймовірний смак. Наше українське сало ще з дітьми. Зараз буде ще маршмеллоу. Гарний день. Гарний табір. За все дякуємо Господу. Маєте хвилинку, збирайтеся разом і разом будьте. Будьте з Богом. Будьте щасливі. Будьте крепенькі, здоровенькі. Дорогі друзі, ми те, що обіцяли, марш мелоу. Пробуємо. Не знаю, що з цього вийде. Я взагалі не, не в темі, але можна щось получати. Ага. Треба довші палички. Буде, буде смачно. Про це вам обов'язково покажемо. Працюємо далі, працюємо. Ну, все-таки діти наші знають більш професійніше, як це робити. Настрій супер. Ви знаєте, от гарні букетики. Смачні, гляньте, як наші працюють. Чудово. А зараз будемо тішитися. Ну, от букетики, то сало, то маршмеллоу, вже сам не знаю толком, що ми їмо, як ми їмо. Ну, хімія, не хімія, але їмо. Будьте крепенькі, здорові.